Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на одну з найболючіших тем сьогодення. Це тема біженців. Для світової спільноти це глобальна гуманітарна криза, адже вона за собою несе демографічні, економічні, політичні, екологічні, продовольчі та багато інших викликів, які потребують безвідкладного вирішення. двадцятого червня щороку відзначається Всесвітній день біженців. Цю дату започаткувала Організація Об'єднаних Націй з двохтисячного року. Подію поєднали з Міжнародним днем африканських біженців, який відзначався ще з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Всесвітній день біженців визнає силу і мужність людей, які були змушені втекти з рідної країни, щоб уникнути конфліктів і переслідувань. Всесвітній день біженців – це нагода викликати у громадськості співчуття та розуміння їхньої біди і визнати їхню стійкість у відбудові свого життя. Всесвітній день біженців висвітлює права, потреби та мрії біженців, допомагаючи мобілізувати політичну волю та ресурси, щоб біженці могли не тільки виживати, але й достойно жити. Хоча важливо щодня захищати та покращувати життя біженців, такі міжнародні дні, як Всесвітній день біженців, допомагають зосередитися, зосередити увагу світової влади на тяжкому становищі тих, хто тікає від конфліктів і переслідувань. Багато заходів, що проводять у цей день, створюють можливості для підтримки біженців. Ці заходи організовують самі біженці, представники влади, приймаючі громади, компанії, знаменитості, студенти, школярі та широка громадськість. Сьогодні у нашому світі більше ніж сто десять мільйонів осіб вимушено покинули рідну країну чи зазнали внутрішніх переміщень. Левова частинка, частина біженців тікає саме з Африки, Афганістану, Сирії та інших країн. У нашій державі ще з дві тисячі чотирнадцятого року сотні тисяч людей змушені були покинути свої домівки у зв'язку з російською окупацією Криму та деяких районів Донецької та Луганської областей. А в дві тисячі двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, не менше восьми мільйонів українців стали біженцями, отримавши притулок в багатьох європейських країнах, Сполучених Штатах Америки, Канаді тощо.
Синдром біженця – це важкий емоційний стан, коли людина жалкує про те, що покинула свій будинок, батьківщину, рідних і близьких у такий важкий час. Українці змінили ставлення до біженців у всьому світі. Категоріям осіб, які рятуються від війни або гноблення, стали більше співчувати наші громадяни, які опинилися за кордоном у зв'язку з повномасштабною війною, розв'язаною Ерефією проти України, рятували і продовжують рятувати своїх дітей, своїх стареньких батьків, своїх близьких і рідних. І, як правило, це жінки працездатного віку, і вони не безхатченки, не убогі, а освічені, самодостатні, повноцінні громадяни своєї країни, що добре за цей час зарекомендували себе на ринку праці за кордоном. Попри зміни в житті, нові обставини, умови, нове оточення, українці знаходять собі сили ставити нові цілі, створювати нові проєкти, допомагати таким самим, як вони. І хочу привести деякі статистичні дані, дані про наших тимчасових переселенців, біженців, як внутрішньо переміщених осіб, так і тих, що опинилися за кордоном. Внутрішньо переміщені особи станом на квітень місяць десь нараховуються в Україні десь три мільйони осіб. З них в Київ переїхали близько півмільйона осіб. На Заході опинилося більше ніж вісімсот тисяч осіб, у центрі близько мільйона осіб, на Сході близько двох мільйонів осіб і на півдні близько півмільйона осіб. А понад п'ять мільйонів осіб знайшли прихисток за кордоном у різних куточках світу. В Росії опинилося близько трьох мільйонів осіб, у Білорусі двадцять дві тисячі, у Польщі більше ніж півтора мільйона осіб, в Німеччині близько мільйона осіб, в Чехії півмільйона осіб, в Великобританії близько двохсот тисяч осіб, у Іспанії і Італії по сто сімдесят тисяч осіб, у Франції близько ста двадцяти тисяч осіб, Естонії, Латвії, Литві близько ста вісімдесяти тисяч осіб, у Словаччині більше ніж сто десять тисяч осіб, у Румунії, Молдові близько ніж сто, по сто тисяч осіб.
І е, хочеться ще сказати, що також, е, крім того, що наші переселенці опинилися в Європі, більшість їх, також е, на, е, згідно статистичних даних квітня місяця дві тисячі двадцять третього року у Канаді перебуває більше ніж двісті двадцять тисяч осіб. Також е, прийняли наших е, тимчасових переселенців, біженців і Туреччина, і Ізраїль, і Японія, і Австралія та інші країни світу. Ми розуміємо, що не всі українські біженці повернуться в Україну. На сьогодні у світі є шістдесят п'ять мільйонів українців, і десь двадцять мільйонів з них живе за межами України. У одному із своїх червневих інтерв'ю Радіо Свобода у Римі президент Світового конгресу українців Павло Грот зазначив, що частина українських біженців, які виїхали за кордон в Україну, не повернуться. І дуже важливо творити з ними український світ, щоб вони залишалися українцями. Для цього слід розвивати інституції у діаспорі і триматися разом. Без цього українці будуть швидко асимілюватися з населенням країни перебування. Тому від колиски до могили людей має супроводжувати українська громада. Дитина народжується в українській сім'ї, хреститься в українській церкві, ходить до українського садочка, до школи, до молодіжної організації паралельно з навчанням у школі країни перебування. Якщо не створювати відповідні умови, то третина українців у світі просто зникне. Коли закінчиться війна, повернення українців має стати пріоритетним завданням для влади, що перебуватиме від, для влади, що потребуватиме від неї роботи на багатьох напрямках, від безпекового до соціального. І найкращий спосіб гарантування повернення українців, як зазначив президент Світового конгресу українців Павло Грот у своєму червневому інтерв'ю Радіо Свобода, це зберегти їхню українську ідентичність. Якщо немає можливості, щоб дитина ходила до українського садочка чи школи, то вона загубить свою мову, вона не повернеться додому. Ці заклади потрібні як запобіжники, щоб люди почувалися українцями і їм було вигідно повернутися на батьківщину. Коли діти гублять свою мову, їм буде складніше повернутися до України. Треба, щоб діти зберігали мову через мережу освітніх закладів. І саме це важливо для повернення. Збереження української мови за кордоном є обов'язковим для повернення додому в Україну. Це першочерговий принцип.
Про невимовний біль українських біженців, які вимушені були полишати свої домівки, села, міста, щоб спасти найдорожче своє власне життя та життя своїх найближчих, найрідніших людей. Пишуть книги, знімають документальні та художні фільми. Цьогоріч на Каннському фестивалі були представлені два фільми про українських біженців. Документальну стрічку «Звідки куди» у програму Каннського фестивалю відібрала Каннська асоціація незалежного кіно та його розповсюдження. Це спільна робота Польщі, Франції та України. Героями фільму стали десятки людей, пасажирів евакуаційного автобуса, за кермом якого був польський режисер Мачек Хамел. З початку Великої війни він взявся вивозити українців з Донбасу, з Київщини, з Чернігівщини. Режисер здійснив десятки поїздок і перевіз майже чотириста людей з українського кордону до Європи, з української території до Європи протягом перших шести місяців війни. Лише згодом зрозумів, історію цих людей треба зафільмовувати. Показ фільму пройшов у Каннах двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Усі квитки були заброньовані, заброньовані на показ цього фільму ще за дві доби. Після завершення стрічки зал стоя, стоячи аплодував протягом майже десяти хвилин. Стримувати сльози у більшості глядачів не вистачало сил. На показі була присутня одна з героїнь фільму Лариса Сосновцева. Вона переїхала до Франції та давала свідчення для Гаазького суду після того, як її врятував польський режисер з оточеного Маріуполя. Команда стрічки «Звідки куди» розстелила пошкоджений росіянами килим із селища Лукашівка Чернігівської області та відмовилась стати на червону доріжку фестивалю. Єдиний килим, на який ми можемо стати на будь-якому кінофестивалі, це килим, який позначає для нас повномасштабне вторгнення і взагалі початок російсько-української війни, розповіла Ксенія Марченко, менеджер з виробництва фільму. І сьогодні я хочу поділитися своєю власною історією, історією, історією тимчасової переселенки, біженки. Я на початок повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну зі своєю сім'єю мешкала в селі Петропавлівська Борщагівка Київської області.
І тільки сьомого березня дві тисячі двадцять другого року ми збагнули, вірніше стали до нас доноситися чутки, що окупанти не полишають спробу продвигатися до Києва по Житомирській трасі, у тому числі і про те, що відбувається у Бучі, Ірпіні, Гостомелі, що окупанти вже поряд з нами, ми ще не знали. І тільки-тільки почали доноситися е, розмови, е, чутки про зґвалтування. І е, було чутно і вдень, і вночі кулеметні автоматні черги, без перестанку. І я для себе прийняла рішення, що потрібно рятувати доньку. Ми з сім'єю дев'ятого березня з Києва на потягу до Львова виїхали, виїхали на, на потягу до Львова дев'ятого березня, і зі Львова до Перемишля, з Перемишля до Варшави, з Варшави через добу ми їхали на автобусі до столиці Латвії Рига, міста Рига. Загалом ми добиралися три доби. І я хочу висловити щиру сердечну подяку як українським волонтерам, так і волонтерам польської столиці Варшава за неабияку підтримку перед невідомим, перед страхом, відчаєм, який був і на душі, і, і, і в серцях усіх наших біженців, і в моєму також. дев'ятого березня ми виїхали, прошу вибачення, через шість днів після прибуття до Латвії ми зареєструвалися в Ризькому центрі підтримки українських біженців, українських громадян. Після реєстрації нам призначили соціальну допомогу у вигляді грошової допомоги протягом чотирьох місяців. Безоплатний проїзд, ми могли користуватися міським і приміським транспортом безоплатно, був безоплатний мобільний зв'язок протягом декількох місяців. Також були щомісячно продуктові набори, набори з побутової хімії. Знаю, що тим нашим тимчасовим переселенцям, біженцям, у кого не було змоги, де, не було де жити, надавалися, надавалося соціальне пристойне житло безкоштовно протягом трьох місяців. Також були організовані мовні курси як для дорослих, так і для дітей. І у Латвії ще спочатку, скажімо, з березня місяця, коли перші наші переселенці перетинали кордон, Латвійської Республіки були організовані фонди для надання всебічної підтримки нашим співвітчизникам. Були створені інформаційні центри для координаційної допомоги у всіх сферах життя, у тому числі з питань працевлаштування і освіти, і як середньої, так і вищої. І знаю, що були такі випадки, хочу просто ще раз сказати, поклонитися низько і сказати, висловити слова подяки тим людям, зовсім незнайомим, які пропонували свій дім, свої будівлі для тимчасового прихистку наших громадян і зовсім безкоштовно. Дякую. У Ризі активно проводились і проводяться по сьогодні мітинги та інші культурно-масові заходи на підтримку України, у яких ми також брали активну участь. І ще хочу зазначити, що співчуття у пересічних громадян Латвії було більше, ніж нерозуміння ситуації, а особливо у латишів. А як ми раділи один одному, коли чули українську мову або українську пісню. Якось у приміському потязі у вагон зайшла молода мама з трьома хлопчиками від двох до семи років. І старший з них став напівголоса, делікатно співати «Ой у лузі червона калина» та «Стефанія». У мене мимоволі стали литися сльози з очей від щастя, що я чую українське слово, українську пісню, від щему в серці за усіх наших українських дітей, які щомиті перебувають у небезпеці, що у любу хвилину, секунду може прилетіти рашистський снаряд, який, зрозуміло, що може обірвати життя любого мешканця і діток наших в першу чергу. І теж за тих дітей, що перебувають у, за кордоном, як тимчасові переселенці, тому що не все так просто і за кордоном також. Я хочу ще раз висловити слова подяки країні, державі Латвія за всебічну підтримку українських біженців, тимчасових переселенців і пересічним громадянам, людям, громадянам Латвії з великим серцем за їх теплий і неабиякий прийом наших біженців, тимчасових переселенців. Але ж ніде не буває краще, ніж вдома. Я завжди розуміла, що інша країна – це не для мене. Нудьга за батьківщиною мене висотує. І Я щаслива, що ми повернулися в свою батьківщину, мою дорогу Україну, що я маю змогу жити на своїй рідній землі, розмовляти своєю українською рідною мовою і працювати у своїй улюбленій бібліотеці, бібліотеці імені Євгена Плужника. А тепер хочу поділитися психологічними, філософськими порадами від однієї з наших біженок, тимчасових переселенок, яка мешкає на сьогодні у Німеччині. Зловити, відчути та прийняти ритм життя в країні, де отримали тимчасовий захист, пливти за течією, а не проти, в рутині та між моментами, що бісять, все ж не забувати дякувати за допомогу, яку нам надають інші країни. Адже українці мають, як правило, хороші умови захисту у Європі. Вчити мови – це зайвим ніколи не буде. Не зупинятись і продовжувати жити, сумувати не заборонено. Проте треба взяти найкраще від інших країн, постійно вчитися нового, не закисати в журбі та використати можливості, які в цьому місці і в цей момент у вас є. Намагатись не порівнювати, як було у нас і як є в них, не підхопити хворобу мігранта. Просто прийняти той факт, що це зовсім інша країна, інші люди з іншою історією та культурою. Тому в них так, не краще і не гірше. Але я щиро усім бажаю повернутися додому. Хвилиночку. Вибачаю трошки. Хочу зачитати вірш Юлії Олефір про те, що буває найкраще тільки вдома. Хоч Польща країна насправді чудова, та плаче там жінка, бо хоче додому. Житло надали, допомоги багато, а діти питають щоденно про тата. В Іспанії тепло, бо південь Європи, але всі думки про холодні окопи. В Німеччині пиво, в Італії кава. Коли вже додому? Питання до мами. Одна десь у Бельгії, начебто рада. Тут друзі і вафлі, тут смак шоколаду та сумно щовечора, бо аксіома.
На світі найкраще буває удома. Румунія також доволі привітна, тут ціла родина, бо багатодітна. Здається, живіть, що для щастя ще треба, а їм би додому, під мирне небо. Хтось навіть усів повертатись не буде, хоч знає, суспільство за зраду осудить. Бо людям, на жаль, дуже часто здається, що всім, окрім них, дуже легко живеться. А що на душі, то ніхто не спитає у того, хто дім свій навік покидає. А рішення те дуже важко дається, бо серце воно з батьківщиною б'ється. У Франції смачно, у Чехії чисто, весна в Нідерландах доволі барвиста, в Литві прохолодно, але добрі люди, про те, як удома, ніде вже не буде, не радують щирі, усміхнені лиця в красивій, чужій європейській столиці, бо хочеться в батьківську хату на ганок і фірмовий мамин пиріг на сніданок, в обійми коханого, теплі і щирі, і хочеться спокою, хочеться в мирі прожити до старості, бо аксіома ніде на землі не буває, як вдома. Прийде день, і всі повернуться додому. Прийде день, і ми обіймемо міцно-міцно всіх, з ким розлучилися. Прийде день, і від тривог не лишиться і сліду, і не лише повітряних. Прийде день, і ми підемо на центральну площу свого міста святкувати перемогу. А поки бережіть себе і найрідніших. Все буде Україна! Слава Україні та її героям!